Всім привіт! Е, сьогодні переставляла касети у теплиці і ось дивіться, що я побачила. Ось у мене тут завелися мишки. Бачите? Ось мишки. Із, звели тут гніздечко собі. Ну, я принесла їм ось сюрприз. Тому що кожного року, коли я тут ставлю розсаду, то в мене кожного року вони пошкоджують мені розсаду. Особливо згризають кавуни, баштанні, ну, баштанні культури, огірочки, кукурузку. Оце вони просто згризають. І взагалі риються там у землі, і рослинка пропадає, звичайно. Тут ми зробили, це у нас теплиця така ще давня-давня-давня, я не знаю вже скільки їй років, дуже-дуже років, мабуть, п'ятнадцять вже, якщо не більше. І ми спочатку зробили тут ось, бачите, у нас дверки тут відкриваються внизу. І там можна, може люба мишка пролізти. Ну, люба мишка, як захоче, то залізе. Але перед тим, як виносить сюди чи ставить розсаду, сіять щось у касетах, то, звичайно, треба подбати про те, щоб тут не було мишей. Бувають і миші, бувають і криси. Отут у мене була в прошлому році, де в мене шифер, воно от, від стіни. Шифер був і тут, і по цій стороні, отут. І тут була зроблена тепла грядка. Туди була накидана солома, навоз, всякі такі відходи. Звичайно, це для мишок в самий раз таке хороше, де можна погребтися, можна звити собі там гніздечко для мишенят. Так, в цьому році я поставила на мишоловку. Ну, спочатку по, на ліпучку, я маю в виду, постараюся впіймати їх на ліпучку. Якщо не вийде, значить покладу отраву. У прошлому році я отраву ложила, і після того, як вже поклала отраву, тоді вони мене перестали робити шкоду. І вже все було добре. Так.
Дивлюся, погода на вулиці стає все тепліше і тепліше. Можливо, скоро винесу взагалі цю розсаду із теплиць всю на вулиці. Як мене вже така загроза великих морозів, то я її, звичайно, винесу на вулицю, щоб вона не пішла в рост. Та і перед тим, як відправляти, звичайно, її треба закалити обов'язково, щоб вона була закалена. Так що, як то так. Сьогодні у нас на вулиці йде дощ. І завтра буде вже десять градусів. Завтра вже буде десять градусів тепла. І я вирішила винести свою капусту, бо вона в мене вже витягнулася. Я знаю, що я посіяла її дуже рано, але я хотіла провірити, що руки чесалися, що провірити на всхожість. Бо якщо не провіряти її на всхожість, тоді, е, коли вже вона не зійде тоді, як треба, то тоді вже буде пізно пересівати. Тому я посіяла її, вона в мене зійшла, але не хочу її держати в хаті, тому що підсвітки немає, бо ви знаєте самі, що зі світлом дуже великі проблеми в нас. І я ось винесла її ось сюди. Ось у мене вона отаку зробила конструкцію їй. Отут натягнула проволочку, зробила такий міні-парничок. Це касетка в мене. І натягнула тут плівку. Не зовсім, щоб можна було її там поливати. І підвісила, ну підвісила я із-за того, що в мене тут е, завелися мишки. Е, на ніч, якщо будуть, буде холодно, то я її поставлю в отаку ось бочку, накрию зверху, у мене тут є он чим накрити. Е, як відомо, капуста не боїться невеликих заморозків, вона видержує до п'яти-семи градусів. Ну, а в теплиці взагалі тут уже не, не, я думаю, що вже не буде таких морозів. І я думаю, з неї нічого не буде. Ось у мене е, там, де двойна плівка, То в мене вона почала цвісти. Я думаю, треба мідним купоросом буде обробити. Е, узяти оприскуватель, зарядити і обробити, щоб не було тут грибка. Бо все кожного разу дивлюся, дивлюся, ну вже ось о, трішки потепліє, тоді вже обов'язково це зроблю. Е, так. І ще, що я хотіла сказати, можливо, комусь знадобиться, як я роблю мобільні грядки для капусти, тому що у мене оця теплиця в мене, вона взагалі завжди засаджується в мене томатами, огірочками. І ставлю я тут розсаду вирощую і вирощую ранні овочі. Ну, е, хочеться ж і щоб і капуста була, і огірочки, і кабачки. Е, тому я капусточку сажаю в мобільні грядки, отакі, отакі ящички, отакі. Насипаю тут землі. Звичайно, я або плівку ложу туди та протикаю дирочки, щоб вода витікала. Е, роблю дренаж, або старим агроволокном. Застеляю, насипаю обичну землю із города і висаджую сюди вже розсаду. Хоч капусти, хоч кабачків. Кабачків я сажаю тут по два і сажаю капусту теж по дві штучки. Одну з цієї сторони, другу з цієї сторони. І так у мене в одному ящичку росте дві капустинки ранніх. Вони в мене тут знаходяться в цій теплиці до того, коли минуть уже, ну, вже, коли вже настане таке стабільне тепло. Тоді я вже виносю, перед тим, звичайно, я закалю її і винесу на вулицю. І так само і кабачата. Поки на міжряддях вони не мішають, де я вирощую огірочки та помидорчики, томатики, то вони стоять на міждуряддях. Так я колись вирощувала і полуничку. Я в отакий ящик сажала чотири штучки. Чотири клубничинки, чотири кущики. І в мене дуже-дуже рано була полуничка. Коли вона зацвіла і вже сформувалися ягідки, то, ну, і коли вже буде погода така на вулиці, що вже цвіточки не померзнуть, тоді я її виносила на вулицю. І на вулиці вона у мене вже достигала. Звичайно, чим це, цей спосіб хороший, тому що вона у вас на мобільних грядках. Якщо йдуть возвратні заморозки, ви взяли ящичок і занесли в тепличку. Десь на проході поставили, десь між растіннями поставили. І так ви сохраните растіння, що вони не померзнуть. Так у мене раненько завжди є своя капуста, свої кабачата, кабачки. І, а дорощуються вони в мене на городі, на вулиці. Тут у мене вони тільки у ясельках, так сказати, у садіку. <laughs> А в школу вже я виносю їх туди, у, во взрослую жизнь, так сказати. Так що, можливо, комусь мій такий, мій такий совіт, порада моя така знадобиться. Це для дачників, звичайно, не для професіоналів. А, звичайно, кожному дачнику, кожному хочеться порадувати своїх близьких своїм, своїми овочами, своїми ягідками. Полуничка, якщо рано виросте у вас у мобільних грядках, теж приємно дуже. Ну, це в кого нема таких теплиць. Бо я садила, був в мене такий опит, я в мене отут, отут наверху, можливо, там у мене хтось дивився в раніші відео, тут у мене були п'ятилітрові бутилки перевернуті без донишка, донишком вверх, і там росла в мене полуничка. Тут на таких вона висіла, на таких штучках. Але у таких прозорих ємностях починає зацвітати стінки. От стінки, так як ось зараз покажу. Ось стакан, допустим, да? Ось він уже починає покриватися, бачите, мохом. То це для взрослої вже полунички це не дуже добре, і мені це не подобається. І або їх треба красити зверху, щоб не було сонячних опіків на На корнях, тому що корені торкаються до стінки і, ну, повинен бути корінь затемнений. Якщо вона росте для того, щоб отримати уже урожай, то, звичайно, треба, щоб було, стінки були темні. Корінь повинен бути у темноті, а не сонячне проміння, коротше говоря, не повинно попадати на корінь, бо це буде негативно влиять на полуничку. Так, ось так виглядає моя полуничка, яка на вулиці. І ось такі вже бруньки на чорній смородині. Дивіться, які. Завтра хрещення. І періще дощ. Хоч би смородина не почала рости. Тому що зараз глянемо, що тут в цій теплиці я вже... Так. Тут теж тепло. І взагалі тут тепліше, ніж у малій теплиці, тому що тут теплиця вища, а у тій першій теплиці, яка в мене ще вища, там ще тепліше. Тут у мене вже більш-менш порядок, я бачу, що в мене полуничка наче аж підросла вже. Я не відчиняю зараз двері, відчиняю тільки для провітрювання, а так, щоб у мене вона відкрита була, ні. Хай вона підростає потрошку. Тут високої температури ще зараз немає, то я думаю, все буде добре. І, можливо, раніше буде полуничка. Бо у нас обіцяють весну в цьому році буде начебто рання. То, щоб, щоб не запізнитися мені з полуничкою, то, звичайно, я стараюся, щоб вона вже чуть-чуть підростала. Ось я тут не заходила сюди, чоловік відчиняв, провітрював, а я сюди не заходила. То бачу, що вже, вже вона трішки, наче мені аж підросла, такі кущики. Ну, звичайно, немає ще, нових листочків ще нема. Ще не лізуть нові листочки, бо їх зразу буде видно, що вони починають рости.
Ну, хай ростуть хоча б корні. Корні у такий період, коли ще холодно на вулиці, то корінь тут росте. Корінь росте при плюс трьох, плюс п'ять градусів корінь росте. Так що все буде добре. Без Василія, да? Ти прийшов, да? Пішли, все, не треба мені рвати плівку, давай. Пішли на вулицю. Давай, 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 давай. Іди. Іди. Іди гуляй. Ну, на цьому все. Всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.